Наша країна перестане бути цікавою для іноземних інвесторів. Сучасний банк – це є однією з формою бізнесу. Я вам даю корову, ви мені даєте мішок зерна, які роблять гроші грошима. Треба розуміти, що гроші і багатство не пов'язані лише з кількістю цих грошей. Наприклад, у вас може бути дуже багато грошей, але не буде чого за ці гроші купити. Друк великої кількості грошей призведе до знецінення грошей, що називається інфляцією. Тобто, наприклад, якщо у вас є тисячу гривень і є сто буханок хлібу, то одна буханка хлібу буде коштувати десять гривень. Якщо ж грошей у вас буде сто тисяч, а кількість хлібу залишиться той самою, то, звичайно, зросте кількість хлібу. Тому Національний банк України, коли визначає, яку кількість грошей необхідно друкувати, він враховує, звичайно, рівень інфляції, він враховує валовий внутрішній продукт, тобто скільки продуктів та послуг виробляється в країні. Також дуже важливе значення має економічний розвиток і, напевно, також курс валют, тому що якщо буде надрукована дуже велика кількість грошей і буде відбуватися знецінення грошей, то таким чином буде знецінюватися наша валюта по відношенню до валют інших країн, і наша країна перестане бути цікавою для іноземних інвесторів. Максимальної межі, звичайно, немає, але є певні обмеження. Регулятором в цьому є, звичайно, Національний банк України або інший національний регулятор в інших країнах. І для того, щоб ситуація з друкуванням грошей не призвела до інфляції, тому Національний банк, економісти, спеціальні відділи, вони аналізують економічну ситуацію в країні і таким чином визначають ту кількість грошей, яку необхідно надрукувати. Сьогодні дуже популярним є зберігати свої гроші у вигляді цифрових грошей на наших банківських картах. І ми всі активно використовуємо не тільки картки, а вже й можемо розраховуватися телефонами, своїми годинниками. Це, звичайно, дуже зручно. Ми не можемо загубити ці гроші, наприклад, як паперові гроші. Ми можемо контролювати свої витрати, використовуючи певні додатки, да, онлайн-банкінг. Але є певні ризики. Які ризики? Ну, по-перше, може бути відсутній інтернет. По-друге, може бути відсутнє світло. По-третє, ми завжди маємо пам'ятати про шахраїв, які можуть шахрайськими методами зняти ці гроші з нашої карти. Тому фінансові експерти радять зберігати частину грошей у готівці, зберігати частину грошей на своїх банківських картах і, звичайно, не забувати про інвестування грошей. За цифрами, які ми бачимо в своєму мобільному банківському застосунку, звичайно, стоять гроші, да, цифрові гроші. По суті, ми можемо уявити, що наш застосунок – це певний такий бухгалтерський зошит, де банк веде певний облік наших витрат, наших надходжень на цю карту. І ми завжди можемо з вами перевірити, куди поділися наші гроші або, або які бонуси ми заробили. І таким чином це гроші, але цифрові гроші, і це дуже зручно для тієї ж самої фінансової грамотності і для, і для планування використання своїх фінансів. Приклади таких країн, які майже відмовилися від готівки, вже є, наприклад, Швеція. Але ми маємо пам'ятати і розуміти, що не всі можуть використовувати електронні додатки, не всім зручно, наприклад, наші бабусі, да, використовувати мобільні, мобільні телефони або комп'ютери. Тому, звичайно, від, взагалі від готівки відійти в найближчий час ми не зможемо, але все ж таки, аналізуючи наші е, відносини в країні і наш цифровий розвиток, ми розуміємо, що дійсно цифрові гроші і е, можливість розраховуватися банківськими картами е, витісняє готівковий розрахунок. Згадуючи початок повномасштабного вторгнення на Україну, ми пам'ятаємо, що в перші дні ми з вами не могли використовувати наші банківські карти, бо були пусті банкомати, були зачинені банки, і тому е, необхідно все рівно зберігати певні кошти свої в готівці, які зберігати вдома, але не в великих кількостях. Щодо фінансової грамотності в нашій країні, то з наступного навчального року фінансова грамотність стає обов'язковою дисципліною для вивчення, і школярі будуть вивчати її. Але якщо школяр, якщо студент цікавиться цим питанням, то є можливість переглядати на YouTube-каналі відео, є розроблені нашою державою певні навчальні матеріали, наприклад, застосунку «Дія», є «Фінансовий геній», є сайти, які розроблені Національним банком України, наприклад, сайт «Гаразд», де ви також можете дізнатися цікаву інформацію про фінансові питання. Окрім того, Є цікаві е, ігри, які е, використовуються і в навчальному процесі, і в звичайному житті. Е, наприклад, така, така гра, як «Життєвий капітал» або «Монополія», які є симуляторами е, фінансових витрат і фінансово-економічної діяльності. І, звичайно, важливо зазначити, що наш банківський інститут, він постійно опікується фінансовою грамотністю для різних верств населення. Ми проводимо щорічно всеукраїнський турнір з фінансової грамотності, куди залучаємо заклади середньої освіти, заклади фахової передвищої освіти, заклади вищої освіти. Проводимо саме гру «Життєвий капітал» для різних зацікавлених осіб. Ну і з цього, з цього року ми відкрили нову освітню програму, де відбувається підготовка вчителів з фінансової грамотності. Для того, щоб відповісти на це питання, необхідно розуміти, з чого складається банк. Ну, по-перше, банк є гроші за рахунок тих депозитів, тобто ті грошей, які несе населення для зберігання і отримання відсотків. По-друге, в банка є власний капітал, і також банк заробляє на відсотках. Наприклад, від видачі кредитів, да, ми, банк отримує відсоток і таким чином заробляє кошти. Тобто, по суті, ми можемо говорити, що сучасний банк – це є однією з формою бізнесу, тобто банк заробляє гроші. Єдине, що банк не може, банк не може надавати страхові послуги, і це заборонено законом, і банк працює через посередників, і ви це можете побачити в мобільних застосунках. Уявлення про банк як про великий сейф, в якому лежать гроші, це хибне уявлення. Як такого, як такої готівки у банка немає. Він отримує депозити від населення, і ці ж гроші він видає у формі кредитів для тих, кому хто цього потребує. Банки можуть збанкрутуватися, якщо вони видали велику кількість ризикованих кредитів і не отримали ці гроші разом з відсотками. І, по-друге, якщо, наприклад, буде банківська паніка, якщо всі люди через якісь економічні події, політичні події підуть масово в банк забирати кошти, і вийде така ситуація, що у банка просто не вистачить готівки, щоб віддати її своїм клієнтам. Тому, якщо ви Плануєте вкласти депозит у якусь банківську установу, вам необхідно подивитися на сайті Національного банку України, чи є цей банк членом фонду гарантування вкладу населення. Тому що у таких випадках, коли банк банкрутує і не може видати вам ваші кошти, які ви вклали у вигляді депозиту, ці гроші вам гарантує фонд гарантування вкладів. Суму, яку може повернути фонд, це не більше двохсот тисяч гривень. Що стосується нашого майбутнього щасливого на пенсії, то, звичайно, у якомусь вигляді пенсія залишиться. Але ми розуміємо, що пенсійні, пенсійна система у кожної країни вона різна. Якщо ми говоримо про Україну, то працююче населення платить податок в пенсійний фонд, і з цього фонду наші з вами батьки або бабусі і дідусі отримують пенсію. Які ризики можуть бути? Ризики можуть бути, що молодого працездатного населення стане менше, ніж людей пенсійного віку. Тому це призведе до неможливості виплачувати пенсію. Тому е, моя порада е, сучасній молоді, яка дійсно, напевно, ще не задумується про пенсію, бо до неї дуже далеко, але все ж таки вже сьогодні відкладати е, гроші, це можуть бути недержавні пенсійні фонди, е, де ви будете накопичувати суму, яка вам буде доступна лише при настанні пенсійного віку. Або ви можете вкладати і інвестувати гроші. Це можуть бути акції, облігації або навіть, наприклад, золото. Історія виникнення грошей, вона досить цікава, і е, товарно-грошові відносини виникають тоді, коли люди починають обмінюватися товаром. Да? Спочатку вони обмінювалися бартером, тобто я вам даю корову, ви мені даєте мішок зерна. А потім е, купці зрозуміли, що е, варто вигадати якусь, якийсь папір, який буде гарантією того, да, що цей обмін відбувся. І тому в Китаї у сьомому столітті виникають гроші, які прийшли на зміну металевим грошам. Тобто це спочатку були монети, срібні або золоті, або з іншого металу. Потім це вже стали гроші, які увійшли в обіг і які стали запорукою стабільності, да, економіки тої чи іншої країни. Дуже таке цікаво, з, цікаве з юмором, да, питання. Ми пам'ятаємо з вами, що Національний банк є головним регулятором банківської системи. І саме Національний банк виділяє гроші на друк грошей. Дійсно, він аналізує економічну ситуацію, знову ж таки, рівень інфляції. Плюс ми пам'ятаємо з вами, що гроші можуть зношуватися.
Е, Плюс пам'ятаємо, що гроші можуть зберігати в цифровому вигляді і немає такої великої потреби в готівці. М, Якщо ми говоримо про друк грошей в нашій державі, то е, папір е, він виробляється в Україні. Є таке місто Малин в Житомирській області, е, де виготовляють папір для грошей з бавовни. Е, Цікавий факт, що, наприклад, в тисячі гривні е, до бавовни ще додається льон. Е, Цей матеріал він дійсно є м, дуже м, міцним, да, і е, гроші можуть бути в обіході, да, і довго не з- не зношуватися. А потім на цю, цей папір наносяться водяні знаки, фарба, різноманітні знаки захисту, які роблять е, гроші грошима.